Вітаю в етері Першого Подільського. Робочий тиждень добіг кінця. Про головні події очима наших журналістів пропоную переглянути разом у підсумковому випуску новин тижня. У 110-й окремій механізованій бригаді гучний скандал. ДБР повідомили про нові підозри у справі багатомільйонних махінацій із бойовими виплатами. За версією слідства, посадовці оформлювали фіктивні відрядження, а гроші віддавали керівництву. Слідчі вже встановили понад 50 можливих епізодів.
Ці військові місяцями не з'являлися на службу, але регулярно віддавали частину незаконно отриманих надбавок керівництву бригади. За вказівкою заступника командира їхні прізвища вносили до списків відрядженнях у район бойових дій, щоб обґрунтувати додаткові виплати. Загальна сума незаконно виплачених надбавок тільки цим чотирьом військовослужбовцям перевищила 5,3 мільйона гривень. Слідство також має інформацію про ще близько 50 військовослужбовців, які отримували надбавки за фіктивне перебування на передовій. Ці факти будуть розслідуватися окремо.
Палац спорту, зведення якого почали ще до повномасштабного вторгнення, нині завершений майже повністю, але стоїть без руху. Через припинення фінансування будівництво зупинилось. Перспективи добудови обговорювали на виїзному засіданні парламентської спецкомісії.
Недобудований, але вже майже готовий. Палац спорту у Хмельницькому нині завершений на понад 90%. Проте через повномасштабне вторгнення та зупинку державного фінансування будівництво заморожене. Майже 2 роки об'єкт простоює без змін.
Зараз під час повномасштабного вторгнення будівництво заморожено, але я хочу зрозуміти особисто для себе як народний депутат і як голова комісії, і хочу, щоб усі парламентарі вникли в це питання і була якась стратегія по завершенню або незавершенню подібних будівель.
До Хмельницького прибули представники парламентської тимчасової слідчої комісії. Вони оглянули стан виконаних робіт, вивчили проблематику та пообіцяли передати результати на розгляд уряду. Кажуть, сьогодні надважливо не втратити вже вкладені кошти, а добудувати сучасний спортивний комплекс.
В першу чергу перегляд проектно-кошторисної документації, щоб вона відповідала часу. Змінилося багато норм, в тому числі безпеки, які потребують перегляду ПКД. Ну і подальше використання такого об'єкту. Ми системно працюємо над тим, щоб після завершення війни повернути в Україну масштабні спортивні змагання. І цей об'єкт саме створювався для таких можливостей, щоб проводити змагання міжнародного європейського рівня.
Тут в даному випадку це ігрові види спорту, баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, для того, щоб повернути в Україну великий спорт.
Після огляду недобудованого об'єкта обговорення наступних кроків. Представники профільного міністерства та Верховної Ради наголошують, подібні об'єкти мають не простоювати, а працювати на майбутнє громади. Тож ключове питання – відновлення фінансування та завершення робіт.
На мою думку, все ж таки, життя продовжується в Україні, і ми повинні розвивати нашу молодь, наших дітей, а відповідно спорт, культуру в нашій країні. І якщо ця будівля, в яку вкладені вже сотні мільйонів державних коштів, коштів з міського бюджету також співфінансування, то потрібно знаходити можливість добудовувати.
Палац спорту – один із найбільших новостворених будівель спортивної інфраструктури Хмельницького. Його зведення обійшлося в сотні мільйонів гривень. І саме зараз, переконані експерти, потрібні політичні рішення, аби завершити будівництво і не втратити стратегічний об'єкт для молоді, спорту і громади. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
Атомники Хмельницької АЕС вкотре довели – підтримка армії – справа кожного. Працівники станції та активісти громадської організації «Енергія наших сердець» придбали та передали дрони на фронт. Воїни на передовій вже випробували ці пристрої в бою й високо оцінили їхню якість. Допомога ЗСУ стала для атомників щоденною відповідальністю.
Атомники Хмельницької АЕС та представники громадської організації «Енергія наших сердець» за сприяння ядерного підприємства та фінансової участі кожного працівника підготували чергову партію дронів для передачі Збройним силам України. У працівників Хмельницької АЕС добре налагоджений зв'язок із українськими воїнами, які вже використовують передані дрони. Тож відомо, що відгуки про ці необхідні на фронті засоби найкращі.
Всі FPV-дрони будуть передані для військових частин відповідно до листів запитів і будуть виконувати задачу.
Ми підготували дійсно чергову партію дронів. Вона на сьогоднішній день складається з 400 штук. Це одна частина з тої великої частини, яка в нас взагалі має бути, бо по плану їх має бути 800.
Закупівля дронів та іншого обладнання, необхідного військовим, систематично відбувається за кошти, які донатять атомники.
Сьогоднішня передача є можлива завдяки ініціативі працівників Хмельницької АЕС по Рою 2. Це ми так назвали нашу ініціативу, нашу мету. І це є результат перерахувань з 13-ї заробітної плати, яку ми отримували там в березні-квітні місяці.
Працівники «Енергоатому», зокрема відокремленого підрозділу Хмельницької АЕС, невтомні у своєму прагненні якнайшвидше наблизити перемогу над ворогом. Боротьба триває і кожен вклад має значення. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Українські комунальники змінять підхід до теплопостачання. За підсумками роботи, Хмельниччина вважається найбільш прогресивним регіоном у впровадженні енергоефективних проєктів. Тому до обласного центру приїхали представники із різних куточків країни. На зустрічі вони отримували досвід від наших фахівців. Детальніше дивіться далі. У залі комунальники із різних регіонів країни. Тут ділилися досвідом у впровадженні нових підходів у роботі та модернізації теплопостачання в Україні.
Це дуже важливо, тому що в умовах відключення зараз електроенергії, перебою постачання різних видів палива, саме завдяки центральному теплопостачанню ми можемо забезпечити якусь стабільність подачі і тепла, і гарячої води. І тому сьогодні ми об'їжджаємо наших колег по різним містам і дивимося щодо практики впровадження цих проєктів.
Хмельницький ми обрали не просто так, це одне місто, яке розвиває досить непогано центральне опалення і може показати хороші приклади, хороші реалізовані проекти, хороші результати, управлінські рішення в напрямку розвитку і збереження центрального опалення.
У час війни енергетична стійкість – важлива тема для національної безпеки. Тому представники комунальних служб проводять такі зустрічі у різних регіонах.
Я переконаний, всі учасники сьогоднішні вивчали іноземний досвід, але не завжди іноземний досвід можна швидко і якісно імплементувати в Україні. Але є класні, дуже цікаві проекти у Хмельницькому, дуже цікаві проекти у Житомирі. Далі їдуть люди у Вінниці. Ми можемо цим поділитися, ми можемо це обговорити і разом розвивати енергетику України.
Усі напрацювання планують зберігати на одній платформі. Вона стане першою подібною в Україні. Наразі ресурс на етапі розробки.
Бачите всі документи, проекти, звіти, книги, статті, тобто все, що пов'язано з процесами теплопостачання в Україні. І знову ж таки якісь нові напрацювання, які ми в громадах чи в інших регіонах можемо не побачити, в цій бібліотеці будуть повністю відкриті для користування.
У планах комунальників зменшити використання газу. Відтак таке рішення сприятиме покращенню екології та зменшить закупівлю речовини. Олександр Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський». Посіяти зерно – це лише перший крок на довгому шляху до щедрого врожаю. Аби кожна насінина проросла і дала максимум потенціалу, потрібна якісна підтримка. І тут усе вирішує добриво – складник, що здатен як посилити ріст, так і врятувати поле від втрат. Як виготовляють саме таке ефективне, безпечне та адаптоване до українського поля рідке добриво, дивіться у наступному сюжеті. Добриво – це не просто хімічна добавка, це старт для майбутнього врожаю, ефективність кожного гектара, прибуток і розвиток. У Вінницькому кластері «Епіцентр Агро» вміють працювати на результат. У селі Жадани створюють рідке добриво, яке не просто відповідає сучасним вимогам, воно їх формує. Висока якість, контроль кожного етапу, новітнє обладнання й амбітна команда.
На сьогоднішній день забезпечуємо всю потребу в рідких комплексних добривах та рідких добривах для підживлення у вигляді КАСа. Весь земельний банк «Епіцентр Агро» 164 тисячі гектарів землі, які ми використовуємо на культурах таких як соняшник, кукурудза, пшениця, озима та ріпак. Є технологія, є автоматизований процес, є, скажімо так, лабораторні аналізи, які ми відбираємо, є технічні умови, які затверджені, і ми повністю відповідаємо тим технічним умовам, які є в Україні на сьогоднішній день.
Кожна крапля рідкого добрива – результат точного дозування, автоматизації, чистоти технологічного процесу. Усі складники повністю перевірені, а перетворенням сухих речовин у рідину займається найсучасніша техніка. А ще інвестицій у фахівців, які досконало володіють сучасним обладнанням.
Виробляємо три види добрив: КАС-32, КАС-28, КАС-26 плюс 2% сірки. Це основні добрива і стартові добрива, комплексні РКД ми виготовляємо один вид.
У рідкого добрива безліч переваг – адаптивність до клімату, швидке засвоєння та економічність. І саме тому завод створює кілька формул для різних культур і етапів вирощування.
Саме основна перевага – це в засвоєнні рослини даного добрива. Тому що час на розклад твердого добрива сухого – це потрібно більше вологи і більше часу на їхній розгляд для того, щоб рослина швидше взяла це добриво. Тому ми прийшли до такого рішення, що всі добрива в нас ми перейшли на рідкі.
Нині завод працює на 50% потужності, але й цього достатньо, щоб повністю покрити потреби холдингу. Попереду масштабування і вихід за межі внутрішніх замовлень.
Розглядаємо можливість вийти на ринок з пропозицією для наших сусідів, для наших партнерів, які біля нас знаходяться, для того, щоб їм запропонувати свої продукти. Ну і відповідно для них, я думаю, буде це цікаво, тому що на сьогоднішній день логістика займає немалих грошей.
Завод повністю автоматичний у разі відключення електроенергії, ба більше потурбувались й про навколишнє середовище. Випари не просто потрапляють у атмосферу, а фільтруються так, аби не забруднювати повітря. Тож такі підприємства – це приклад для наслідування, адже тут забезпечують якість та результати, що також важливо – екологічність. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Діагноз м'язова дистрофія Дюшена встановили маленькому життєрадісному кам'янчанину Матвійчику. Це рідкісна генетична хвороба, розвиток якої може зупинити одна ін'єкція препарату «Елевідіс» вартістю понад 124 мільйона гривень. Батьки хлопчика просять допомогти небайдужих людей із збором коштів, аби їхній син мав шанс на життя. Історія Матвія далі у сюжеті.
Матвійко, скажеш привіт?
Це Матвій Нікітюк, маленький українець, який дуже потребує нашої допомоги. У 6 місяців мама і тато помітили, що фізичний розвиток сина відбувається повільніше. Лікарі тоді запевнили, що все добре та у межах норми. Проте позитивні зрушення не відбувалися, і батьки почали бити на сполох. У рік і 2 місяці генетичний аналіз підтвердив рідкісну та тяжку хворобу – м'язова дистрофія Дюшена.
Ми почали шукати клініки, ми знайшли клініку в США і в Дубаї, але обрали саме Дубаї, тому що там була знижена ціна цього препарату. Вона коштує 2 мільйони 901 тисячу 907 доларів. Вже ведемо ми збір наш півроку і зібрали 560 тисяч доларів.
Тож наразі вдалося зібрати лише 19% від загальної суми. За словами мами Матвія, сьогодні у всіх соціальних мережах проводиться збір коштів та поширення заклику про допомогу, аби закупити життєво необхідний препарат.
Є також фонди, які нам допомагають, поки маємо лише два фонди – це польський фонд «Щепомага» і український фонд «Промінь тепла». І ще зараз третій нас також має взяти. Але, на жаль, збір дійсно йде дуже помалу, тому що з такими темпами, що ми зараз збираємо, ми зараз поки не вспіваємо.
Препарат Елевідіс можна вводити дітям з 4 років. Саме у період із 4 до 5 років його дія є найбільш ефективною.
На жаль, ця хвороба є невиліковна, а цей препарат він лише зупиняє прогресування. Тобто всі наслідки, які будуть до уколу, вони залишаться. І у Матвія, на жаль, ця хвороба почала прогресувати дуже і дуже рано. І зараз Матвій в свої 2 роки і 4 місяці він не бігає, не стрибає, не ходить самостійно по сходках, він часто втрачає рівновагу, тому що і часто падає так від цього. У нього вже присутній такий прийом Говерса, коли дитина не може з сидячого положення встати, їй потрібно робити рухи, так, спиратися на ніжки, на колінки, і тільки тоді може вставати. Без лікування, на жаль, такі діти, вони приречені на ранню смерть, вони живуть до 15-16 років, але вже дуже важкому стані, тому що атрофуються повністю всі м'язи, і не тільки м'язи, а й внутрішні органи. Дітки вже до 10 років перестають самостійно ходити і сідають в інвалідне крісло, потім втрачають здатність самостійно дихати, самостійно їсти, стають залежними від апаратів, які підтримують життя. Тобто це таке життя в муках.
М'язова дистрофія Дюшена має 3 типи мутацій. У Матвія – нонсенс-мутація. Декілька місяців тому відмінили підтримуючу терапію для таких хворих через негативні відгуки від її використання. Наразі єдине, чим підтримують фізичний стан – це реабілітація. Щоб врятувати життя дитини, потрібен дороговартісний препарат. Тому батьки хлопчика просять допомоги небайдужих людей. Реквізити на ваших екранах та під цим відео.
Дуже важко взагалі знайти ту допомогу, якщо чесно. Тому зараз допомагають нам дійсно прості люди, хто скільки може. Я хочу звернутися до всіх небайдужих людей, всіх, хто нас бачить, за допомогою, тому що вона нам зараз дійсно потрібна. Багато хто думає, що там 10 гривень, 20, 30, 40 гривень – це не кошти, так, що вони нічим не допоможуть. Але дійсно, поки ми ведемо цей збір, люди показали, що навіть найменші суми вони дають реально великих результатів. Якщо кожен не пройде повз і допоможе Матвію якоюсь навіть мінімальною сумою, це вже для нас порятунок, бо потрошки-потрошки ми дійсно зберемо цю величезну суму. Все можливо, такі збори закривалися. У нас він дуже такий щасливий, радісна дитина, реально просто світло всім несе, він всіх любить і <laughs> він дає силу, насправді він дає силу. І люди, так, небайдужі люди, які нам допомагають, які підтримують навіть добрим словом.
Кожна гривня чи поширення історії про Матвійчика – це шанс для дитини перемогти хворобу, жити повноцінним життям та радіти кожному дню. У єдності наша сила, тож згуртуймося заради порятунку Матвія.
Стартував сезон українських перших літніх ягід на центральному ринку в обласному центрі. Чимала кількість полуниці та черешень заполонили прилавки. На вибір різні сорти та ціни на будь-який гаманець. Яка вартість перших літніх ягід, дізнались мої колеги. Біля прилавків чимало бажаючих придбати сезонні ягоди. Тут же широкий вибір асортименту на будь-який смак та гаманець. Закордонного продукту немає, усе лише українське.
Можна сказати, Чернівці вже закінчуються, а наша якраз місцева хмельницька полуниця якраз почалася, доспіла, і вона зараз дуже гарна, смачненька і м'ягенька.
За словами продавців, вартість ягід не маленька, проте попит залишається незмінним.
200 гривень кілограм черешня. Вона зараз це добра, смачна, хрустка, дуже безподобна йде зараз черешня. Полуниця, так само, як і полуниця, є більша, менша. Менша, відповідно, буде менше коштувати. От, наприклад, як у нас 95 гривень більша, крупненька, вся одна в одну 160. Ну і ціни плюс-мінус від 80 до 200 гривень по базару.
Вартість ягід зросла колосально у порівнянні із минулим роком. Пояснюють таку ціну тим, що погодні умови не дозволяють вирощувати достатню кількість ягід, адже чимало насаджень вимерзло, а інші залили дощі.
Погодні умови просто нереально. В такі погодні умови нереально щось виростити. Полуниця чому дорога? Того, що йдуть дощі, топиться вся полуниця, вона пливе, вона грязна, і щоб взяти гарну полуницю, треба гарні гроші заплатити.
Продавці кажуть, цього сезону вартість на ягоди зменшуватись не буде. Якщо ж все-таки ціна впаде, то не суттєво – від 10 до 15 гривень. Тож, аби поласувати сезонними ягодами, доведеться заплатити немалу суму. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
Зняття депутатських запитів, доопрацювання звернення щодо соціальних послуг для військових та перевірка діяльності релігійних організацій. Саме ці питання стали найбільш дискусійними на 26-й сесії Хмельницької обласної ради. Обговорення були тривалими, але жодне з них не набрало необхідної кількості голосів. Чому, з'ясовували наші журналісти.
26-та сесія Хмельницької обласної ради вийшла насиченою та емоційною. Депутати підтримали низку важливих рішень – від реорганізації медичних закладів до освітніх премій та змін до стратегії регіонального розвитку. Але найбільше суперечок викликало політичне звернення, зокрема щодо перевірки діяльності УПЦ та демонтажу радянських символів.
9 релігійних організацій, це монастирі, які знаходяться в Хмельницькій області. Ми, власне, нікого ні в чому не звинувачуємо, але ми просимо відповідний орган, який був визначений відповідальним за процес перереєстрації релігійних організацій, визначити, чи є такі зв'язки у цих релігійних організацій з забороненими сьогодні законом релігійними організаціями, які продовжують функціонувати, на жаль, як я вже сказав, на 16-й рік новітньої російсько-української війни.
Достатньої кількості голосів звернення не набрало. А от прохання депутата від фракції «Батьківщина», що стосувалося відкладення звернення до Верховної Ради стосовно розміру соціальних виплат військовим та членам родин загиблих воїнів, було підтримано та відправлено на доопрацювання.
Це надзвичайно важливе питання, тому до нас звернулися родини громадської організації «Родини воїнів Хмельниччини» напрацювати певну ініціативу для того, щоб це питання отримало своє логічне вирішення.
У полі зору депутатів і здобутки освітян та місцевих лідерів. Премії Верховної Ради за розвиток парламентаризму отримують Сергій Рожук та Сергій Гуменюк, а за внесок у розвиток освіти Наталія Зима та Юрій Клімчук. Оновленою стратегію регіонального розвитку Хмельниччини на 2021-2027 роки. Відповідне рішення ухвалене більшістю голосів. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
Кермо впевнено у своїх руках. У Хмельницькому завершився волонтерський проєкт, що давав шанс жінкам військових опанувати водіння. Безкоштовні курси стали підтримкою в час змін і викликів. За кілька місяців участі багато хто не лише навчився керувати авто, а й здобув впевненість у собі.
У внутрішньому дворику громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» подія з посмішками, емоціями і глибоким змістом. Тут підбивають підсумок курсу водіння для жінок, чиї близькі нині боронять Україну чи загинули, захищаючи батьківщину. Проєкт реалізували за підтримки місцевої автошколи, аби дати учасницям нові можливості в складний час.
Уроки, всі заняття, теорії ось були так обумовлені, і можна було виходити і онлайн на наші заняття. І ці заняття проходили в позаробочий час, дуже це було здорово продумано для Ну, наприклад, для мене, то я думаю, що і для всіх. Ось. А уже практичні заняття це було досить цікаво, досить. Правда, ця мрія мого небесного янгола, вона втілюється в життя. Він хотів мене навчити водити авто, і я це вмію робити.
Проект став відповіддю на запит самих жінок. Вони прагнули бути мобільними, самостійними, мати змогу швидко реагувати у критичних ситуаціях. В умовах війни це не розкіш, а життєва потреба.
Проект у нас реалізовується за підтримки Українського жіночого фонду, за підтримки уряду Великої Британії і з виконавчими партнерами громадської організації «Жіночі перспективи». В нас всього 5 курсів перекваліфікації. Цей навчальний курс – це був один з курсів перекваліфікації. Всього в проєкті взяли більше 50 жінок участь, і проєкт націлений на те, щоб не просто дати їм освітні можливості, це для них свого роду як така реінтеграція. Тобто вони отримують нову освіту, вони мають можливість додаткового заробітку, змінити роботу, змінити професію, але вони отримують коло спілкування.
Працівники автошколи, які долучилися до ініціативи, не приховують гордості за учениць. Кажуть, навчання було непростим, але результат вражаючий. Найголовніше – це віра в себе, яку отримали жінки.
Це позиція нашої автошколи. Кожний громадянин сьогодні має долучатися до таких ініціатив і де тільки можливо, любим способом, хто яке може, допомагати або ти в армії, або для армії, скажімо так. І в тому числі громадянам, які потребують нашої опіки, нашого захисту. Це от як в нас навчалася така пільгова категорія населення, це дружини, доньки загиблих або пропавших безвісти, або учасників бойових дій. І ми вважаємо, що це має бути позиція кожної організації, кожного громадянина сьогодні.
Попереду в учасниць отримання посвідчень і нові маршрути життя. Та головне, попри війну, втрати і біль, вони впевнено тримають курс уперед, бо поруч підтримка і вже пройдена дорога до сили. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
Сцена, на якій оживає вічне. У Хмельницькому театрі Старицького довгоочікувана прем'єра трагедії «Ромео і Джульєта». Постановка переносить глядача у світ, де юнацьке кохання бореться із жорстокістю родинної ворожнечі, де вибір має ціну, а щастя надто коротке. Це не лише історія двох закоханих, це глибоке роздумування про життя, пронизує серце і залишає слід у душі кожного. Про підготовку знають наші журналісти. На сцені суцільна емоція, а за кулісами місяці репетицій, пошук влучного слова, жесту й дихання персонажа. Актори, які втілювали головних персонажів найвідомішої історії кохання Ромео і Джульєта, зізнаються: робота над Шекспіром – це водночас і виклик, і честь.
Напевно, можливо, більшу якоїсь різкості, тому що по класиці, якщо ми беремо там максимально романтик, хоча ми не ставимо в класичній формі, ось ми більше осучаснюємо, тому я старався, щоб він був більш, можливо, наближений до сьогодення, до підлітків, які є зараз. Хоча це важко інколи зробити, тому що все рівно має бути нотка оцього романтизму, переживання, вона має бути присутня, бо зараз такі підлітки, що вони не вийшло, ладно, типу, ось. Тому тут від себе десь додавав.
Ніжна, але рішуча Джульєта у виконанні Анастасії Болюх – не просто героїня п'єси, а дівчина з характером, яка знає, за що бореться.
Ця роль для мене як виклик. Ця роль для мене для того, аби я відкрила в собі нові свої грані, які я ще не знаю. Вона мені дарує дуже багато. Вона мені змушує мене працювати дуже сильно над собою, бо це трошки інше, не те, що зазвичай тут зі мною траплялося. І мене переповнює дуже велика вдячність за те, що я роблю і з ким я роблю тут. Тому дуже радо буду бачити кожного на цій виставі і подивитися, і розділити з нами це мистецтво.
Класичний Меркуціо завжди харизматичний і експресивний. Його на сцені втілить актор Роман Падура.
Зазвичай мені доводиться працювати в амплуа героїв, а тут все-таки є де розвернутися, показати якусь свою іншу сторону, тому обожнюю.
Режисер-постановник Дмитро Некрасов каже, трагедія Шекспіра актуальна у всі часи. Вистава не лише збережена у класичних формах, а й адаптована під сучасного глядача. Зміст залишається, змінюється лише форма.
Так, ми трошки адаптували її під свої реалії, трошки інсценували, як нам було потрібно. І наразі вона виглядає доволі сучасною, драйвовою, динамічною постановкою, але все ж таки має жанр трагедії.
Прем'єра вистави «Ромео і Джульєта» відбудеться 29 травня о 18:00 на головній сцені театру імені Михайла Старицького. Ця вистава змусить глядачів відчути справжнє мистецтво і, можливо, відкрити історію заново. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський». Таким видався цей робочий тиждень. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу, щоб бути в курсі найголовніших подій. Побачимось на Першому Подільському. На все добре!